Вітаю! Сьогодні я покажу вам, як за допомогою білого аркушу паперу, ручки або олівця та звичайної лінійки розробити креслення для будь-якого смартфону у розділі «Своє креслення». Нам потрібно буде виміряти висоту, ширину та заокругленість. Давайте по порядку.
Спочатку вимірюємо наше перше значення – це висота. Для цього лінійку прикладаємо по висоті нашого смартфону та заміряємо висоту у міліметрах. У мене це 163. Вводимо своє значення. Далі нам необхідно заміряти ширину. Для цього лінійку прикладаємо по ширині нашого смартфону та заміряємо у міліметрах. У мене це 74. Вводимо своє значення.
А тепер перейдемо до найцікавішого – заокруглення.
Покладіть смартфон на аркуш паперу екраном вниз. Виберіть один кут для вимірювання. Обведіть олівцем заокруглений кут смартфону на папері, щоб отримати чіткий контур дуги. Переконайтеся, що контур відображає форму кута. На папері позначте точки A і B, початок і кінець дуги. A – верхній край, B – бічний край. За допомогою лінійки виміряйте пряму відстань між точками A і B. Запишіть результат. У мене це AB дорівнює 11 мм.
Інструкція вказує формулу AB поділити на 1 та 4 дорівнює R, де R – радіус заокруглення.
Якщо AB дорівнює 11 мм, то 11 поділити на 1 та 4 дорівнює 7,8.
Отже, радіус заокруглення становить приблизно 7,8.
Вводимо свої дані у графу заокруглення. Обираємо «Вирізати».
Вставляємо плівку.
Обираємо матеріал заготовки. Вирізаємо.
І готово! Ми з вами чудово справились. Кожен смартфон заслуговує на свою захисну плівку.